Всім привіт, друзі, з вами я, Romchik Serbaluk. І знову той трейд той самий. Тільки я вже повишаю ставки, я даю два теста і два спіріт. А потім ще можу дати портала. Як я поняв. То все. Озеро. Почекай. Обділіть. Ну, е, з вами був я, Romchik Serbaluk, і всім па-па. До нових серій.